Доброго дня всім, всім, хто прийшов, всім, хто з нами, всім, хто дивиться нас онлайн. Нехай Господь благословить нас почути і вкласти в наші серця і в наш розум те, що ми сьогодні почуємо. Вчора для всіх нас було дуже велике свято. Так? Свято одруження наших молодят. А ви про що подумали? Хочу привітати Надю і Женю з їхнім одруженням. Не знаю, є вони сьогодні, не бачили, хтось бачив? Є? Встаньте, будь ласка. Хочу привітати вас з вашим одруженням. Дуже важливий вчинок. Знаєте, Біблія говорить про те, що одруження і обрання своєї другої половинки чи свого спутника життя – це одна з найважливіших справ після покаяння. Так що нехай Бог вас благословить, нехай Господь Ісус Христос завжди буде між вами, завжди буде разом з вами і в ваших серцях. Бажаю вам любові, миру і злагоди. Хай Бог благословить вас. Також подія, так, вчорашня, яку вже чуть-чуть. Так от ще про одну вчорашню подію. Да? Берегли, берегли і не вберегли. Ми можемо берегти багато різних речей, можемо закривати якісь цінності на замки, на сейфи, вкладати в якісь тайники чи ще в якісь різні речі. Можемо зберігати стратегічні запаси їжі, зброї, води в водосховищах, але забуваємо берегти те, що є насправді дуже цінне. Хочу навести вам один приклад. Не дай Бог, так, ви потрапите в пожежу, буде пожежа, і першим чином ви будете рятувати з цієї пожежі що? Те, що саме цінне для вас. Те, що несе для нас сьогодні цінність. Дуже важливо, щоб ми розуміли сьогодні наші цінності і те, що цінно для нас. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що про це говорить Писання. Дуже важливо, щоб ми не забували, що нам потрібно зберігати насправді серце. Серце в чистоті, серце в праведності, відносини один з одним, відносини з Богом. Але все це виходить з серця нашого. Того я сьогодні хочу говорити на тему, що найбільше всього треба стерегти. А найбільш стережи серце своє. Нам говорить про це текст.
Книга Притч, 4 розділ з 20 по 27 вірш. Відкривайте, будь ласка, Писання, в кого є Біблії, в кого є гаджети. Не соромтесь, відкривайте і будемо слідкувати, будемо дивитись. Думаю, тут буде ще висвітлений цей текст. Найбільш стережи серце своє. Книга Притч, 4 розділ з 20 по 27 вірш. Я буду читати, ви слідкуйте, будьте уважні. Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде. А для тіла усього вони лікування. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкинь ти від себе лукавство уст, віддали від себе крутійство губ. Нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні направо, ні наліво. Усунь свою ногу від зла. Якщо уважно подивитись цей текст, цей текст можна розділити на три розділа. З 20 по 22 вірш говорить про важливість того, про що буде говоритися далі. Автор говорить нам про те, щоб ми звернули увагу, що про те, що буде говоритися далі, це дуже важливо. Говорить про такі слова. 20-й вірш. Прислухайся, вухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони ці слова. Про що говорить? Про слова, які я буду говорити далі. Бо хто їх знайде, вони лікування для тіла всього. І ось тут другий розділ, друга частина цього текста. Вірш 23. Ключовий вірш цього текста. Якщо забрати цей вірш з цього текста, увесь текст втратить смисл. Він втратить зміст. Цікаво, як звучить цей вірш. Давайте ще раз поглянемо на цей вірш. Над усе, що лише стережеться, стережи серце своє, бо з нього походить життя. І далі 24 і 27 вірш, в яких говориться про практичні речі, як це зробити, як же ж стерегти, як вберегти те найцінніше і найважливіше, те, що в нас тут, те, що в нас тут. Як же ж його вберегти? Дуже цікаво, мені подобається Біблія, тому що вона практична. Вона говорить про практичні, конкретні кроки і послідовність їх.
І це працює. Це працює в моєму житті, воно спрацювало і працює по сьогоднішній день. Тому ми поговоримо про ключовий вірш, 23-й вірш. Зразу виникає питання, чому потрібно його стерегти? Чому ж потрібно його стерегти? Ми бачимо, про що говорить нам автор. Він говорить про те, що стерегти треба серце. Все. Саме цінне, що нам потрібно стерегти в нашому житті, це наше серце. Чого, Господи, нам треба його стерегти? Чому саме серце? Чому не якісь інші органи тіла? Чому не скарби, які сьогодні в нас є, якісь фінансові можливості, сім'ю свою, ще щось? Писання говорить, стережи серце. І те, що ми бачимо в 23-му вірші, ключова річ. Відповідь на це питання. Тому що з нього походить життя. Тому що з нього походить життя. Життя, джерело. Джерело – це місце там, де щось народжується, там, де щось бере початок і витікає звідти. З джерел беруть початок, послухайте, моря і океани, річки і найбільші водойма. З джерела. Тому ми бачимо це, що ми маємо берегти джерело життя нашого. Те, що дає, те, з чого починається життя наше, серце наше. Так як серце дає фізичне життя, качає кров по тілу, так ми знаємо, коли серце зупиняється, відбувається зупинка серця, що відбувається з тілом? Тіло помирає. Тіло просто помирає. Так і в духовному житті. Серце наше, воно відіграє головну роль у нашому житті. Спитаєте, чому? Відповім. Дуже просто. Біблія про це нам говорить. Тому що віруємо ми чим? Ногою, рукою? Серцем. Віруємо ми серцем. Бог Духа свого послав куди? В серця наші. В серця наші. Любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим. Вірою Христос вселився куди? В серця наші.
Дуже цікаво. Отож, всі дії, які відбуваються Бога з нами, на початку, там, де зароджується життя, де вони відбуваються? Вони відбуваються серцем нашим. Що ми знаємо, що Писання, коли прийдемо до Господа, увіруємо в Нього, Він забере у нас серце кам'яне і дасть плотяне. Серце, яке буде відчувати, серце, яке буде бачити далі, ніж мій ніс. І це все відбувається серцем нашим. Цікаво, чого ж ми ще повинні берегти серце наше? Тому що мета атак диявола сьогодні серце наше. Він хоче поселитися в серці нашому. Він хоче зайняти якусь комірку в серці нашому для того, щоб потім розповсюдитись далі. Цікаво, щоб подивитись, куди диявол думку Іуді вклав. Текст говорить так. Диявол вклав Іуді думку в серце зрадити Ісуса Христа. В серце вклав йому думку зрадити Ісуса Христа. Послухайте далі. Ананія з Сапфірою. Диявол вклав думку в серце, вклав на серце збрехати Духу Святому. З серця виходять злі помисли, перелюб, крадіжки, лжесвідчення, тому що серце людське, воно вкрай зіпсоване і лукаве. Це дуже добре видно в наших дітях. В своїх дітях це маленькі дітки, ніби нічого грішного, нічого це. А він же такий маленький, а такий невіруючий і такий лукавий. Ніби безпорадні такі прості речі, але вони проявляються. А уявіть собі, що відбувається серцем нашим, коли нам 40, 50, 60. Тому Писання нам і говорить про те, що берегти повинні ми серце наше. Це те, що цінно, цінно повинно бути для нас. З цього ми можемо спостерігати, що наше серце може нести як творення в нашому житті, так само і руйнування. Якщо в тілі серце зупиниться, то тіло помре і почне розкладатись. Якщо забрати Христа з серця нашого, кінець нашому духовному житті. Якщо ми перестанемо стерегти серце наше, якщо ми перестанемо піклуватись про чистоту серця, думок, помислів наших, Питання: живий ти, друже? Живий ти, друже, я до себе говорю, в першу чергу. Значення слова «стерегти» означає забезпечувати недоторканність. Послухайте, забезпечувати недоторканність. Тримати під захистом, підтримувати у незмінному вигляді. Утримувати. Утримувати. Як можна крепше. Берегти те, що Господь нам дав. Серце нове, плотяне, те, яке готове до співчуття, те, яке готове для любові, те, яке готове для допомоги. Знаєте, дуже важливо, щоб ми дивились на наше життя не тільки в сфері і призми себе, щоб ми бачили навколо людей, щоб ми могли розуміти їх, співчувати їх, любити їх серцем своїм. Знаєте, ті події, які відбуваються сьогодні з нами, з українцями в Україні, вони багатьом дали змогу переоцінити цінності в житті нашому. Дали багатьом нам зрозуміти, що якісь матеріальні речі, будинки наші, автівки наші, квартири наші, воно не має взагалі ніякої цінності. Воно не є сьогодні цінним для нас. Важливо для нас сьогодні це відносини один з одним, розуміння один одного. Важливо, щоб ти прийшов за допомогою і тебе підтримали. Важливо, щоб було до кого звернутись. І багато-багато речей сьогодні вони переоцінені. Тому найцінніше, найважливіше, що сьогодні є в нашому житті, те, що треба нам стерегти, це серця наші. Серця наші. І остання частина цього тексту з 24 по 27 вірш. Висвітліть, будь ласка. З 24 по 27 вірш, книга Притч, 4 розділ. Це практичні речі. Практичні речі сьогодні для нас, послухайте, сьогодення, зараз, тут, завтра, як ми вийдемо, вдома, з близькими, з рідними, як нам вберегти серце наше? Як нам його вберегти?
Знаєте, як чоловік розумний, він побудував будинок на камені, так? Він заклав фундамент. Це Христос в серці нашому. Це фундамент, це камінь, на якому відбувається будівництво. Це вже відповідальність наша. Фундамент – це відповідальність Бога. Ми звертаємось до Нього, Він приходить в серце нашому. Він початок, Він джерело життя. Далі відбувається будівництво. Те, як ми будуємо, з чого ми робимо будівництво. Нам важливо дивитись, з чого ми будуємо. Це говорить про наше духовне зростання. Чотири речі, чотири принципи, як же ж вберегти серце наше. Перше, про що говорить 24-й вірш, будьте уважні. Відкиньте від себе лукавство уст, віддали від себе крутійство губ. Рішуче. Візьми просто отак рішуче, віддали від себе брехню і неправду. Відкинь це подалі, прийми рішення. Знаєте, в моєму житті працює одна річ. Дуже добре працює правда. Яка б вона не була. Вона працює краще, ніж брехня, повірте. Я випробовував це. Набагато краще працює правда. Вона збудовує. Вона зміцнює відносини з людьми. Навіть якщо щось не виходить, навіть якщо щось пішло не так, правда завжди допомагає. Завжди допомагає. Тримайтесь подалі від різного роду лукавства, інтриг, пліток, незрозумілих обговорень. Це те, чим займаються люди, які не знають Бога. Цікаво, що Павло говорив Тимофію, так? Бабиних байок відвертайся, тікай від них, тримайся подалі від таких речей. А ще краще, якщо десь таке чуєш, рубай, зупиняй. Зупиняй, щоб навіть це далі не розповсюджувалось. Тому що те, що нас сьогодні опоганює, воно звідки виходить? Ну, виходить з вуст наших. З вуст наших. Сьогодні, якщо ти подумав, Писання говорить, і це вже є гріх. Але воно, те, що ти подумав, не зруйнує і не вб'є, як те, що зійде з язика твого. Можна наговорити стільки, Що потім все це в кучу не склеїти. Це відноситься і до сімейних відносин, і до відносин на роботі, і до відносин батьків з дітьми. Це те, що сьогодні буде берегти серце наше. Коли ми будемо тримати наш язик за двома замками. Знаєте, да, за якими двома замками язик? Це перший замок – це губи, а другий замок – це зуби. Якщо щось, то кусайте його. Добре. Слідкуємо за тим, що говоримо. Думаємо про те, що говоримо. Щоб не нанести шкоди, щоб берегти серце своє в першу чергу. 25-й вірш. Друга річ. Нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою проступають. Це дуже важливо. На що спрямований твій погляд? Куди ти дивишся, куди ти рухаєшся? Те, на що ти дивишся, туди ти і рухаєшся. Так як фари в автомобілі. Куди вони світять, туди ти і направляєшся. Тому нам бути треба дуже уважними в тому, щоб зберегти серце своє. Що ми дивимось, що ми читаємо, куди направлені очі наші. Тому що очима, да, вираз, прийшов, увидел, да, победил. Побачив, захотів. Побачив, захотілось. Побачив, вау, хочу. Тому дуже важливо дивитись те, куди ми дивимось. Цікаво, на що спрямований наш погляд. На Христа, який розп'ятий на Голгофі, чи на ящичок, який носив Іуда з собою. Це дуже важливо, ми повинні проаналізувати серце наше і подумати те, на що спрямований погляд наш. Дуже цікаво, що ми хочемо побачити. Ми хочемо побачити легкий шлях чи тернистий. Завжди нам хочеться легшого, так? Нам хочеться легшого. Це нормально. Але шлях Христа, він важкий і тернистий. Тому хочеться, щоб ми бачили Ісуса, наблюдали Його очима, серцем нашим. 26-й вірш, третя річ з практичних речей, як берегти серце наших. У мене дуже мало часу, я буду скоро закінчувати, намагаюсь вкластись скоріше. 26-й вірш. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Другими словами, думай, включай мозги, на якому ти напрямку, куди ти йдеш. Можливо, тобі треба прямо зараз зупинитись, або звернути, або взагалі розвернутись і йти в іншому напрямку.
Якщо ви сьогодні йдете і віддаляєтесь від Бога, я хочу закликати вас, щоб ви розвернулись і пішли до Нього. Тому що Він дає нове серце. Щоб ви подумали в тому напрямку, куди ви йдете, куди котиться життя ваше, якої якості буде вічність ваша, тому що вічність вона буде для всіх і вона буде по-любому, і це навіть не обговорюється. Питання в тому, якої якості вона буде вічність ваша. Думайте про це, роздумуйте про це. Думайте, куди ви йдете, куди ви направляєтесь, куди ведуть дороги ваші. Думайте, на що спрямовані думки ваші. Тому що, знаєте, думки – це як гості, особливо погані думки. Чим краще ти їх зустрічаєш, чим частіше вони до тебе приходять. Чим гірше ти зустрічаєш свої погані думки, так? То вони приходити до тебе не хочуть. Це як гості. Чим краще ти зустрічаєш свої погані думки, чим частіше вони до тебе приходять, вони хочуть до тебе приходити, бо ти їм стіл накриваєш, запрошуєш їх. Заходьте, зараз поспілкуємось. Так ось, погані думки, вони будуть, вони є, вони приходять. Ми з цим нічого не зможемо зробити, тому що ми люди, ми живемо в гріховному тілі. Тому ніж гірше ми зустрічаємо сьогодні думки погані, тим рідше вони приходять до нас. Тому дивіться, куди ми йдемо. Дивись, куди ступаєш, куди йдеш. І 27-й вірш говорить так. Не вступайся ні направо, ні наліво. Усунь свою ногу від зла. Ходи шляхами святості і праведності. Цікаво, що текст повторення закону, 5 розділ, 32 і 33 вірш говорить так. «І будеш пильнувати, виконувати їх, як наказав вам Господь Бог ваш. Не збочите, тобто не йдіть на обочину ні наліво, ні праворуч. Усією тією дорогою, що наказав вам Господь Бог ваш, будете ходити, щоб жили ви». І послухайте, що говорить цей текст. «І було вам добре, і щоб довгі були ваші дні в краї, що ви оволодієте ним». Це дуже просто. Бог дав, Він сказав. Він дав свою карту. Ходи нею, і тобі буде добре, і ти будеш жити довго, і все буде чудово. Про це говорить Господь, про це говорить Писання. І я вірю в це. Тому, друзі, хочу закликати нас всіх, щоб ми берегли серця наші, щоб ми берегли те саме дорогоцінне, Саме цінне, що сьогодні є в нашому житті. Давайте ми піднімемось на наші ноги і помолимось. В кого є бажання в коротких молитвах, будь ласка, можемо прославити Бога, а я закінчу молитву нашу.